774 день в Канаді, 28.07.25. Сьогодні понеділок, і понеділок був насичений. Сьогодні було роботи, я так і думав, що так і буде, бо я вже знав, що нам треба буде. Вчора мені дзвонили за холодильник, я знав, що мені треба його сьогодні поміняти, плюс дві посудомиючні машини, мікрохвильовка. І по техніці ніби все. І так і було. Плюс я пішов до комп'ютера, ще було заявок з 10, якщо не більше, багато, великий список. І я вирішив взяти заявочки, поробити заявки, після обіду зайнятися технікою, бо там ще треба було дочекатись відповіді, чи ж там люди погоджуються, чи все добре. І так і сталося. Я зранку встав по будильнику, обхід до комп'ютера, видрукував всі заявочки і на каву. Купив кави і в 9 десь потопав. Потопав, взяв інструменти, ой, постукав в одні, другі двері. Дехто не відкриває, бо ще сплять. Там одна була заявочка, просто фільтр ресетнути в холодильнику. Показує, що заміна фільтра в холодильнику потрібна. Там... І люди не знають, що це таке, там пише по-англійськи. Потримати 3 секунди, і воно ресетнеться. Це ж такий самий, як фільтр, як на воді. Поміняв фільтр, нажав, ресетнув. Але ми фільтри не міняємо, люди можуть самі купляти на Амазоні. Я зустрів одного мешканця, до якого я мав поміняти замок. Теж їх не було вдома. І я його зустрів пізніше. Кажу, що там, коли вам зручно, я прийду, мені десь півгодинки займе, поміняю замок. І він каже, може моєму братові теж поміняти. Він по сусідству живе. І я кажу, та, не проблема. Спитайте в нього, якщо йому підходить, я завтра зайду, поміняю вдвох. Мені легше буде, в майбутньому менше. От. Були заявки, от така штора, як в мене ланцюг обірваний, в туалеті ланцюг обірваний, в бачку зливному. Ну, це брудненька квартирка. Але нічого, я в тій квартирі дав новий ланцюг, все зробив гарно, все працює. Не з'єднував, бо вони вирвали його повністю, витягнули. <clears throat> Витягнули його з треба рулету було знімати, там трошечки роботи було. Потім пішли з Алексом, поміняли мікрохвильовку. Я взяв одну посудомиючну машину, кажу, Алекс, забери другу, поміняй, типу, і я ще після того поміняю холодильник. Я пішов, замінив посудомийку, все нормально, поставив нову. Після того пішов в холодильник, перетягнув з одної квартири в другу. І все.
Сказали це, як люди заїжджають, щоб ми перевіряли техніку. Звісно, що так, але ми ж не знаємо, коли люди заїжджають. Тому ми не заходимо в квартири вже більше. Я так кажу, от іменно, перевіряйте техніку, ви ж проводите огляд. Ми не знаємо про те, коли люди заїжджають. Нам ніхто не говорить. Отакі от справи. Вечором після роботи прийшов, переодівся. До речі, форма. Штани оці класні. 32-32 це мій розмір, але хотілося б, щоб була довжина штанки довша чуть-чуть. 33. Але чомусь я не можу знайти. Всюди 32, 34 парними йде. Якби було 33, бо 32, може, чуть-чуть коротковаті. 34 задові, там різниця чуть не 5 сантиметрів. Не знаю, велика різниця. Хотілося б ще щось би було посередині. На Амазоні нема такого. Але нормально, нормально, можна в тих штанах ходити, купа кишень, задоволений матеріал хороший. Ось такі от. Тож день сьогодні минув нормально. Вечором заліз в англійську, подивився, що там як складати, не складати резюме, писати емейл правильно, бо там буде на CELPIP емейл, плюс speaking. Ми вже як писати емейл проходили, speaking, завдання по speaking у, там говорити. І, коротше, два домашніх завдання є, треба буде до кінця тижня їх здати. Думаю, завтра напишу одне, післязавтра друге. І все, відпочивати. Треба йти відпочивати. На сьогодні вистачить. Нічого такого цікавого. Так, па-па.